Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати із м'язами, які опускають кути рота. Ну і такий виходить у нас вигляд, да, таких бульдожих щічок, наприклад. Коротше кажучи, будемо сьогодні з цією зоною працювати. На жаль, хочемо ми чи не хочемо, ми контролювати не завжди можемо свої емоції. Як би ми не налаштовувалися на позитив, чи аби що ще, ще щось там якось штучно, наше обличчя показує нам внутрішній наш стан. Тому, як би ми себе від цього не захищали, на жаль, вночі або коли нас накривають емоції або почуття, ми не можемо контролювати нашу міміку. Так нас створив Всесвіт. Зато ми можемо собі допомагати самомасажем. І так, ці м'язики. Це коли ми грустимо, коли нам грустно, сумно, коли нам хочеться плакати, коли ми щось дивимось, де теж хочеться поплакати навіть від щастя, як ми плачемо, так, ну, коротше кажучи. І ці м'язи також показують нам наш внутрішній стан. Коли ми про щось думаємо, ми занурюємося в свої відчуття, і інколи так, у нас можуть ці м'язики ось так поїхати донизу. Але це не страшно, тому що у нас є наші руки, є я, яка я з вами буду ділитися різними техніками для того, щоб повертати наше обличчя а, до здорового зовнішнього вигляду. І так, поїхали. Дуже багато щось я сьогодні говорю. На початку ми будемо працювати на поверхні. Ось у кожної людини можна помітити ці м'язи. Спочатку ми будемо пропонувати вичавити тільки поверхневі тканини від серединки, від середини обличчя назовні, да? Із середини рота, як, ну, начебто назовні, але це тільки поверхнево. І я ще роблю такі маленькі рухи, перетираючи. Ось від кістки нижньої щелепи вичавила, перетерла і рухаюсь до кута рота. Це крок номер один на поверхні. Тепер крок номер один з іншого боку на поверхні. Два рази. Від кістки я вичавила, перетираю, м'яко вичавлюю, перетираю, вичавлюю, перетираю. Не дуже сильно тисніть, тому що у деяких можуть судини бути дуже близько і можна травмувати. Будь ласка, працюйте з обличчям обережно, знаючи свій поріг та свої, а, свою реакцію судин та шкіри. Будь ласка, кожен працює, ураховуючи свої особливості. І другий, друга така проходочка. Можна трішки швидше, Якщо у вас немає часу, а можна уповільнитися і занурити свої відчуття, почути, як ви ворушите тканину. Це було крок номер один, поверхневий. Тепер не у всіх може вийти, що можна вичавити м'язи а, із, від зубів та від ясен ось таким чином. Щоб у вас вийшло, ви можете спочатку взяти кут рота двома руками, ось. І ось потім від кута рота вичавити м'яз, який опускає кут рота донизу, вичавити його від ясен і від зубів. Ось, ось він. І що я буду робити? Я буду його витягувати. Я його вичавила. Він у мене зараз між пальчиками. І від нижньої щелепи я рухаюсь, витягуючи його до кута рота. М'яко, повільно. Якщо у вас втомились руки, ви можете сісти за стіл і покласти лікті на стіл. Я рухаюсь іще і від кута рота вниз, просто крокую вниз, але тягну, витягую я доверху. Просто від кута рота я зміщуюсь до нижньої щелепи, але витяжіння у мене йде знизу до верху. І двома руками ось так, в протилежні боки. Тепер з іншої сторони зробимо конячку. Відчуємо різницю між правою та лівою стороною. І крок номер два з іншої сторони. Якщо ви можете вичавити м'яз, не торкаючись кута рота, то це вже є такий класний показник, що там не таке сильне залипання. А якщо ви не можете вичавити якісно м'яз від ясен та від зубів, то тоді починайте від кута рота. Угу. Зміщуємося. Обов'язково цей м'яз потрібен бути між пальцями. Ви прям чітко відчуєте, що на яснах нічого нема, на зубах нічого нема. Ви все це вичавили. Вичавили і будемо зараз витягувати. Вичавили, витягуємо в різні боки. Вичавила і витяжіння однією рукою і іншою. І крокую від кістки нижньої щелепи до кута рота. Покрокувала, дійшла, повитягувала і потім знову можу повернутися, тобто крокувати від кута рота, витягуючи м'яз, який опускає кут рота донизу. Просто крокую я від кута рота до кістки нижньої щелепи.
Витягнула. Зробила конячку. Тепер беру два великих пальчики, занурюю ось де закінчуються у нас м'язи, які опускають кути рота. Занурюю їх за щелепу. Дивіться уважно. Подушечка пальчика тисніть на щелепу із середини, із середини. І м'яко, поглинаючись всередину до маківки і розтуляючи щелепу в сторону, тобто рух у мене, занурення йде вверх і в сторони, я тру кістку нижньої щелепи. Можна ще додати тертя іззовні. І рухаюсь вздовж нижньої щелепи від центру аж за кут нижньої щелепи. Пам'ятаємо, що занурення йде знизу до верху до маківки, і ми ще розкриваємо, розширяємо кістку нижньої щелепи в боки. Не поспішайте, будь ласка. Не потрібно цю зону, та й взагалі не потрібно працювати дуже швидко з обличчям, але <laughs> існує але, але якщо поспішаєте, то і ладно, поспішайте. Але хоч щось для себе зробіть. Бачите, занурила сюди вже такими пальчиками і розтуляю щелепу в сторону, і ще й масажую і рухаю тканини відносно кістки. Тепер по шиї. Дивіться, погладила під нижньою щелепою, вниз по шиї, під нижньою щелепою, вниз по шиї, з нахилом і поворотом голови, з поворотом і нахилом голови, з поворотом і нахилом, з поворотом і нахилом. Беремо великими пальчиками, піднімаємо та витягуємо м'язи, які опускають кути рота, і масажуємо кути рота, які опинились між великим та вказівним пальчиком. Відчути там м-м, щільні тканини, і нам потрібно їх помасажувати. І тепер будемо робити вправу. Ми будемо піднімати кутики рота вверх посмішкою. Пальці будуть тримати кут рота. Ось я їх зафіксувала. Руки статичні, вони нічого не роблять. Підняла. Я начебто кутами рота хочу підняти пальці. Ну вони ж важкі. Хочу посміхнутися і підняти пальчики. І розслабитись. Підняла. Угу. Підняла.
А ось тут у нас витягується, і ми великим пальчиком допомагаємо. За рахунок того, що я не тримаю кути рота, у мене можуть утворюватися ось тут, бачите, додаткові зморшки. Так от, щоб вони не утворювалися, а це головне правило в фітнесі для обличчя, що при виконанні будь-якої вправи не повинно, щоб утворювалися додаткові зморшки на інших сусідніх ділянках. Тому ми тримаємо кути рота, робимо посмішку, піднімаємо пальці, витягуємо великим пальчиком м'язи опускачі рота. Тобто це не так посмішка, як вправа на витяжіння м'язів, які опускають кут рота. І таких посмішок десь двадцять. І з посмішкою ми можемо починати свій день. Пощипали, постукали, погладили, підняли наші кути рота, зробили конячку, похвалили себе, і я бажаю вам міцного здоров'я і до зустрічі на наступному занятті.